Всім привіт! З вами Ліза, і сьогодні я покажу вам шикарний подарунок від Ірочки, канал irapsiolbeautylife. Підпишу е, обов'язково, хто ще не знайомий, я знаю, що багато моїх глядачів вже підписані на Ірочку і також її дивляться. Обов'язково переходьте і підписуйтесь. Отже, давайте починати дивитися новорічні подаруночки. Подаруночки не лише для мене, але й для моєї донечки. Ірочка прислала ось таку ляльку, серія Enchantimals. Віка такий мультик в мене не дивилась, але в неї були розмальовки, і коли вона їх розмальовувала, вона зацікавилась, пару серій подивилась. От, і така маленька, така миленька лялька. Я не буду відкривати, залишу, щоб дитина сама розпакувала. Але коли вона побачила, то їй дуже-дуже сподобалось. Ось так покладу. Напевно, десь ось тут, тому що подарунків дуже багато, щоб все помістилось. Також із солодких таких сюрпризів дві цукерочки, вафелька Рошен і ось така Мілка плюс Орео. Ну, ось такі ми ще не пробували, а вафельки, звичайно, купували. Теж піде для Вікусі. Далі давайте покажу вам ще одне те, що піде для донечки. Це ось такий парфумчик дитячий від Color Intense, український бренд, туалетна вода Yummy Bubbles. Ірочка мені на день народження прислала набір, і там був парфум такого більш рожево-помаранчевого кольору і блиск. Віка користується, в неї вже там половина пляшечки, і цей аромат відрізняється, такий, хоч і синій, так, намальований, він не свіжий, він солодкий, солодкої жуйки. Теж вона перед тим, як іти на прогулянку сьогодні, вже нанесла цей аромат і їй сподобався. Так, і давайте перейдемо до догляду. Два ось таких засоба. Я показую два, бо це одна лінійка від Unice. В мене від Unice ніколи нічого не було. Я тільки фармасі пробувала, але це різні компанії. Так, це турецький бренд, точніше, там вони йдуть як якось мультибренд, там є і польські, і турецькі засоби. Cleansing Gel, гель з календулою та пантенолом сто п'ятдесят мілілітрів, є дозатор. І видно, що це гель такий досить густий, бачите, там такі бульбашки. Заявлено, що це очищуючий гель для вмивання з екстрактом календули сто п'ятдесят мілілітрів, делікатно видаляє бруд і жир, і при цьому не подразнюючи навіть чутливу шкіру обличчя. Буду пробувати. Ось я зараз поки що і не купую нічого з догляду, бо е, подаруночки і якісь запаси були, тож буду все-все використовувати.
І ось такий, було дуже у Іри ретельно все запаковано, я віддирала скотч, трошки віддерлася назва. Це теж лінійка з календулою, тільки це вже тонік іде. Заспокійливий тонік для обличчя Unice з екстрактом календули двісті п'ятдесят мілілітрів. Чудово відновлює шкіру, збагачений вітаміном Е, пантенолом та алантоїном. Так, ну і ось склад є. Також у мене зараз тонік закінчується, візьму у використання. І від бренду Unice також денний крем з виноградними кісточками, з екстрактом виноградних кісточок. Тут сто мілілітрів, вироблено в Туреччині. І склад, дивіться, досить такий три рядочки. Вода, спирт цетеариловий, це пом'якшуючий, зволожуючий компонент, гліцерилстеарат. Ну, в принципі, такий досить непоганий склад. Мені сподобався. Колаген є в складі і екстракт виноградної кісточки. Я хочу відкрити, подивитися, як сама упаковка, баночка виглядає, бо я бачила у Віки з огірком крем, Ірочка їй подарувала. Ось так виглядає. І відкривати я поки що не буду. Хоча так, давайте заглянемо, <laughs> цікаво дуже. Ага, він зафольгований. Зараз аромату того парфуму я не можу зрозуміти, чи це буде так крем пахнути, чи це від того, що я відкривала флакончик. Аромат іде. Також буде цікаво познайомитись. Такі базові креми. Заявлено, що тут є колаген і денний крем для обличчя. Так, захищає, глибоко живить, зволожує шкіру, даючи їй м'якість і гладкість. Ну, тобто мені такі зазвичай підходять. Мені можуть не підійти з якимись активними, більш агресивними компонентами. Також ось це якийсь новий, нова компанія. Я бачила в Ірочки в замовленнях, але я не запам'ятала, щось на букву Л. Талія, це начебто лінійка в цій фірмі, це Face Scrub, скраб для обличчя з вербеною для жирної шкіри, якраз як в мене сімдесят п'ять мілілітрів. Ну і видно, що тут частиночки такі дрібнесенькі, бачите, гелева текстура. Так, ось кому цікавий склад почитати. І, напевно, це теж Туреччина. А, то в Unice. То в Unice.
Коротше, Ірочка, напиши, будь ласка, бо я точно вже не пам'ятаю. Так, і ще з догляду ось такий крем для рук від Avon, Avon Care Berry Fusion. Мені Ірочка минулого року на Новий рік присилала креми від Avon, але я, на жаль, так і не встигла їх спробувати. Вони в мене в Києві залишились. Так, так як він не зафольгований, то я одразу наношу на руку. Намальовані тут у нас полуниця та лохина чи чорниця. Ягідний приємний аромат, але я, чесно, так не <laughs> відрізняю такі тонкощі. Ну, на руках приємний. Взагалі, це, мені здається, не помилишся, так? Якщо подаруєш крем для рук, такий подаруночок, який завжди потрібен. Також є дві масочки тканевих від компанії Via Beauty для обличчя з екстрактом тибетських трав та мультивітамінним комплексом та Super Food for Skin Кокос. Ось такі масочки теж приємно отримати в подарунок. Сама я не купую, але з задоволенням користуюсь, коли отримую в подаруночок. Так, просуваємось трохи далі. Це вже більш стосується макіяжу. Ось такий набор спонжів Соварт. Це або в Єві, або в Аврорі продаються. Теж я бачила, Ірочка купувала фрукти. І ось тут у нас підписано персик, манго, лимон та авокадо. До речі, авокадо – це фрукт. Я коли дізналася декілька років тому, то була здивована. Так, у мене зараз той спонжик, яким я користуюсь, розтріскався, то вже скоро буду його міняти. Досить упругі, але я думаю, їх треба намочити і тоді дивитися. Ну, упаковка взагалі супер, така мила. І тепер у мене спонжиків багато є, тож купувати не буду. Буду користуватися подаруночками. І переходимо до декоративної косметики. Я вже все повідкривала, познімала етикетки, щоб було скоріше, і за кадром вже встигла посвочити. Так, це Patricia ledo, пудра, Shimmer Powder, шимерна пудра, два відтінок, вісім грам вага. І тут дуже така прикольна упаковка. Колись подібні були у Oriflame, здається, я коли займалася. І прямо цією губкою, виходить, ми наносимо. Дивіться, такі окремі шимеринки.
Якраз от на новорічні свята, якщо зараз, у нас зараз потепліло, я вам вже розповідала, якщо випаде сніг, то от таку пудру, вона, в принципі, при денному світлі майже непомітна, але коли є штучне освітлення, то дуже гарно виглядає. І от мені здається, на свята це якраз не є перебором. Навпаки, хочеться такого е, світіння. Також від бренду Glam bee у мене є три таких подаруночка, два з нової колекції Love to Love. Ось такої, трошки пізніше подивимося. А це, ну, їх базова така лінійка. Це олівець гелевий для губ відтінку нуль три Lip Pencil Gel Trendy Colors. Я в Єві тестувала цей номер, саме мені третій найбільше сподобався. Ті інші були якісь затемні, але його в нашій Єві ніколи немає. На поличці тільки тестер стоїть і все. І він, бачите, тут світліший, аніж на ковпачку. І це мій улюблений відтінок для губ. Ось такий. І він схоплюється. Я стирала свотчі, коли пробувала міцелярною водичкою, і так приходилось потерти з таким натиском. Буду користуватись, на губи я ще не наносила, але я такі олівці наношу на всі губи, потім користуюсь бальзамом. В мене є від Golden Rose, він з кольором, але майже полу напівпрозорий на губах, і от з такими олівцями класно дуже виглядає. Так, ну давайте для губ уже спробуємо Lip Tint Smile. Я не знаю, чи буде він проявлятися, в нього також тон нуль три на губах, бо на руці він такий ледве-ледве блідо-блідо-рожевий, такий майже прозорий. І в ньому є голографічні частинки такі, дуже цікаві. От якщо в флаконі дивитись, то вони гарно-гарно переливаються. І ось цей тінт, як він виглядає на моїй руці. І мені здалося, що з часом він як наче трохи розовіший стає. Чому ж назвали тінт? Е, трохи липкий, липкуватий, але більш навіть, я б сказала, що він маслянистий, ніж липкий. Ось так виглядає. Думаю, що взимку буде як непогано доглядати за губами. І ось ця підводка була в п'ятому номері. Ось і залишила собі, щоб не забути, від упаковочки, тон п'ятий. І вона ось такого кольору, як цей флакон. Так, отут сама підводка міститься, а це пензлик, щоб не перелити. Бо я завжди з цих підводках рідких плутаюсь, якщо вони в формі олівця. Так.
Ось такий кінчик. І давайте. От мені Віка подарувала на Новий рік браслет, то я його ношу так. Ось така, бачите? Вона в житті трошки світліша, ніж зараз на камері, здається. Приємний відтінок такий, в принципі, досить літній. І бачите, трошки тінт проявився, трошки рожевий став, або прозорий. Ось таки трошки проявляється. Я хочу, знаєте, який спробувати е- від Color Intense такий чорний, типу аналог Givenchy, але е- чомусь теж він весь час немає в наявності в мейкапі. І остання прям перлинка е- цієї посилки, я, чесно кажучи, коли побачила, була в дуже приємному шоці. Це Natasha denona Cupid. Це палетка не міні, а це повна версія. Я, напевно, що вам принесу міні показати, ну, <laughs> різницю в розмірі. Потім ось така, ось така палеточка. Тут е, відтінки і на кожен день, і можна більш такий повсякденний, точніше, більш, в мене вже є на емоціях, і в мене слова плутаються. Більш яскравий, темний вечірній макіяж зробити. Я не сводчила ще, хоч дуже було цікаво, але давайте разом подивимося. Ось такий відтіночок. От, оці середні два це будуть мої улюблені відтінки, як ви здогадались, найсередні три, такі, знаєте, на кожен день. Який цей гарний відтіночок. Так, темно-коричневий і коричневий шимерний. Він такий трохи з бронзою. У мене схожий відтінок був в Lorac Pro палетці. Так, ви зараз побачили мої штори. <laughs> Давайте переносити от сюди, де... Вау! Дуже гарний колір. І це матові. Клас, це мій буде ходовий відтінок. Ось такі, дійсно така палеточка базова, але з, із, з родзинкою, з такою є, так? Тобто щось і по Темніше можна зробити, дуже гарно. У мене вже є дві палеточки міні Natasha denona, і тепер буде ось така велика. І ось я принесла свою палетку міні-ретро, так, для порівняння, просто подивитися, що тут рефіли набагато більші. дванадцять з половиною грам, п'ять відтіночків, а тут нуль цілих вісім десятих грам у рефілі. Тобто тут треба дванадцять з половиною розділити на п'ять. Тобто десять поділити на п'ять це вже буде два грами. Правильно я рахую, чи я щось плутаю? А тут нуль цілих вісім десятих грама. Тобто тут рефіли раза в три, напевно, що більше по вазі. По вазі, по об'єму. Тож, я дуже-дуже приємно вражена. Ірочка, дякую тобі величезне від мене, від донечки за ці подаруночки. Всім гарного настрою, класних подарунків і до нових зустрічей на каналі. Па-па!